Сьогодні у нас на огляді дуже популярний інструмент, а саме лобзик з базової лінійки безщіткових інструментів SKIL, модель 3421. Максимальна швидкість ходів до 3000 на хвилину, швидкість регулюється за допомогою клавіші пуску. Глибина пропилу в дереві 120, в кольорових металах 10 і в чорних металах 8 мм. Інструмент має 4 режими налаштування маятникового ходу для оптимальної роботи з різними матеріалами. Система швидкої зміни оснащення "Clic". Безключове регулювання куту нахилу опорної платформи. LED-підсвітка для найкращого огляду лінії різу. Електричне гальмо, що миттєво зупиняє інструмент. Цей продуктивний, надійний та простий в використанні лобзик ви, як завжди, можете замовити на snapt.ua.